Доброго дня! Ми продовжуємо вивчати формені елементи крові, і сьогодні мова піде про лейкоцити і тромбоцити, а також про зсідання крові. Форменими елементами крові, крім еритроцитів, також є лейкоцити і тромбоцити. Лейкоцити – безбарвні клітини, які через це ще називають білі клітини крові. Серед лейкоцитів виділяють кілька видів в залежності від їх форми, розмірів, будови, властивостей, походження і функцій. Кількісне співвідношення між різними видами лейкоцитів у крові людини є відносно сталим. Воно називається лейкоцитарною формулою, яку визначають під час аналізу крові. Зміна кількості лейкоцитів, збільшення чи зменшення свідчить про певне захворювання. На відміну від еритроцитів, усі лейкоцити мають ядро, однак не мають постійної форми. Клітини лейкоцитів утворюють псевдоподії, тобто несправжні ніжки, що дає їм змогу рухатись як амеби. Така властивість дозволяє певним видам лейкоцитів проникати крізь стінки капілярів і рухатись в міжклітинному просторі. Утворення лейкоцитів відбувається в червоному кістковому мозку, а дозрівання у тимусі, селезінці, апендиксі і лімфатичних вузлах. Лейкоцити також можуть суттєво відрізнятися за тривалістю життя, яка варіює від декількох годин до декількох десятків років. Руйнування лейкоцитів відбувається в селезінці і місцях запалення. Лише невелика частка лейкоцитів знаходиться у кровоносному руслі. У середньому один кубічний міліметр крові містить шість-десять тисяч лейкоцитів, однак їх кількість у крові може змінюватись. Взагалі, половина усіх лейкоцитів в організмі знаходиться у міжклітинних просторах, і ще третина перебуває у червоному кістковому мозкові, і лише невелика частина вже у крові. Запальні процеси, інфекційні і онкологічні захворювання, важка фізична праця та щойно спожита їжа спричиняють лейкоцитоз, тобто збільшення числа лейкоцитів понад норму. І навпаки, деякі інфекційні захворювання, постійні стреси і також променеве ураження організму спричиняють лейкопенію, тобто зменшення числа лейкоцитів у крові нижче норми. Основна функція, яку лейкоцити здійснюють в організмі, це захисна. Лейкоцити захищають організм людини від хвороботворних мікроорганізмів, чужорідних білків, різних токсинів, сторонніх тіл і часточок, які будь-яким чином проникли у кров чи тканини. Вони знищують перероджені клітини власного організму, а також ті клітини, що руйнуються. Тобто лейкоцити є основою протибактеріального, противірусного і протипухлинного захисту організму.
Ці функції виконують різні види лейкоцитів. Деякі види лейкоцитів здатні до фагоцитозу, тобто захоплення і знешкодження чужорідних мікроорганізмів або сполук, і містять ферменти для розщеплення клітин мікроорганізмів. Вторгнення в організм будь-якого збудника інфекції викликає місцеве запалення. В ураженій ділянці збільшується кровонаповнення, підвищується температура. Ушкоджені тканини виділяють певні речовини, наприклад, гістаміни, унаслідок чого з'являються набряк і біль. При таких запаленнях в тканинах може відбуватися масова загибель лейкоцитів, що призводить до утворення гною. Якщо місце запалення оточене мембраною, то виникає нарив або абсцес, тобто скупчення гною, який складається із загиблих клітин, лейкоцитів та знешкоджених мікроорганізмів. Наш співвітчизник Ілля Ілліч Мечников, чиє ім'я наразі носить Одеський національний університет, відкрив явище клітинного імунітету, вивчаючи захисні функції лейкоцитів, явище фагоцитозу і його роль у захисних властивостях організму людини і тварин. Більшість лейкоцитів здатна до фагоцитозу. Наблизившись до чужорідного тіла, лейкоцит захоплює його виростами мембрани. У результаті цього тіло виявляється ув'язненим у мембранному міхурці всередині лейкоцита. Такий міхурець називають фагосомою. За допомогою лізосом у ньому знищується і перетравлюється чужорідне тіло. Тромбоцити або кров'яні пластинки теж є форменими елементами крові. Тромбоцити представляють собою безбарвні і без'ядерні ділянки цитоплазми неправильної форми і оточені плазматичною мембраною. У нормі в одному мілілітрі крові їх кількість становить сто п'ятдесят — чотириста тисяч. Як і інші формені елементи крові, тромбоцити утворюються в червоному кістковому мозку. З однієї великої кровотворної клітини мегакаріоцита може утворитися до чотирьох тисяч тромбоцитів. Тромбоцити існують в організмі від п'яти до восьми днів, після чого руйнуються в печінці і селезінці. Крім того, тромбоцити легко руйнуються при ушкодженні кровоносних судин, що в свою чергу має важливе значення для процесів зсідання крові. Причиною зупинки кровотечі під час ушкодження кровоносної судини є зсідання крові або коагуляція. Це комплекс реакцій, у яких беруть участь тромбоцити, стінки судин і фактори зсідання, певні білки, що синтезуються у печінці і постійно містяться в плазмі крові. Зсідання крові є важливою захисною реакцією організму, яка у разі порушення кровоносних судин запобігає втратам крові. При цьому ушкодження в судині перекриває кров'яний згусток, що утворився під час зсідання крові. За незначних травм з ушкодженнями лише дрібних кровоносних судин кров зсідається переважно за рахунок тромбоцитів. Спочатку з тромбоцитів виділяються біологічно активні речовини, під впливом яких ушкоджені судини трохи звужуються. Надалі тромбоцити починають налипати до волокон сполучної тканини і таким чином закупорюють місце ушкодження.
Інший механізм працює при травмуванні більших судин з високим тиском і швидкістю руху крові. При цьому вже відбувається утворення щільного тромбу в результаті перетворення розчинного білка плазми крові фібриногену на нерозчинний фібрин. Ушкодження судин призводить до вивільнення біологічно активних речовин, в тому числі тромбопластину. Тромбопластин у присутності іонів кальцію активує фермент тромбін, який утворюється з протромбіну, що синтезується у печінці за наявності вітаміну К. Саме тромбін перетворює фібриноген на фібрин. В результаті над ушкодженою ділянкою судини утворюється сітка з ниток фібрину. В цю сітку потрапляють з кровотоку еритроцити, тромбоцити і білки плазми крові. Надалі такий згусток поступово стискається і ущільнюється, формуючи тромб, що повністю закриває рану. Судина закупорюється тромбом і кровотеча зупиняється. На поверхні рани утворюється кірка з крові, що зсілася. Підсихаючи, вона перетворюється на струп. Зсідання крові розпочинається через одну-дві хвилини після початку кровотечі і закінчується утворенням тромбу через три-п'ять хвилин. Тобто в нормі згортання крові відбувається за п'ять-десять хвилин. Через певний час стінка судини загоюється, за участю певних речовин плазми крові починається процес руйнування тромбу або фібриноліз. Тромб розсмоктується і прохідність судини відновлюється. Нині у медичній практиці для зупинки невеликих внутрішніх кровотеч широко застосовують вікасол – водорозчинний аналог вітаміну К, який у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році синтезував український вчений Олександр Володимирович Паладін, засновник Інституту біохімії Національної академії наук України. У деяких людей зсідання крові може бути порушене за різних причин, у тому числі через генетичне спадкове захворювання, що має назву гемофілія. На гемофілію хворіють переважно чоловіки, а передається воно по материнській лінії. У хворих на гемофілію навіть за незначних ушкоджень кровоносних судин кров не зсідається. Без прийому спеціальних ліків такі хворі можуть загинути від крововтрати навіть за незначного поранення. Інша група захворювань призводить до зсідання крові всередині судин і формування у них тромбів, як, наприклад, при атеросклерозі. Такі тромби закупорюють кровоносні судини, порушуючи кровопостачання до різних органів чи частин тіла людини, що є небезпечним для здоров'я і життя. У нормі судини всередині гладко вистілає епітелій, і кров безперешкодно тече по них. Крім того, кров містить антикоагулянти, такі як гепарин, фібринолізин і антитромбін, тобто речовини, що блокують активність факторів зсідання, запобігаючи утворенню тромбу в кров'яному руслі. Формування тромбів можуть спричинити хімічні пошкодження внутрішньої поверхні судин, що виникають унаслідок деяких захворювань. З травмованої судини до крові потрапляє тромбопластин, і система гемостазу активується.
Для уникнення формування тромбів у судинах вміст антикоагулянтів у крові збільшується і утворення тромбу призупиняється. Система зсідання крові і антикоагулянтна система діють у протилежних напрямках, підтримуючи сталість руху крові у судинах. Однак людина може сама порушити баланс між дією системи гемостазу і антикоагулянтної системи. Постійне вживання гострої і жирної їжі, часті нервові перенапруження призводить до регулярних хімічних пошкоджень стінок судин. Надходження тромбопластину в кров збільшується, і антикоагулянтна система не може впоратися з проблемами, що виникли в судинах. Тоді допомогти можуть ліки-антикоагулянти, аспірин, синтетичний гепарин тощо, які призначати може тільки лікар. Таким чином, ми з'ясували, що основною функцією лейкоцитів в організмі є захисна, а от тромбоцитів – участь у зсіданні крові. На цьому все. На все добре.